Власне, хтось там з мудрих, мені здається, що народжений зі мною в один день, шостого травня Зигмунд Фрейд, завжди казав про лібідо.
Угу. Угу.
Жінка приймає інколи дурні рішення, тому що вона ще думає, умовно кажучи, про продовження роду, про народження дитини і материнство.
Так. Ага.
Чоловік приймає дурні рішення, тому що, вибачте, не тою головою думає. А коли оце все сходить потроху на нівець, ми маємо абсолютно іншу людину, хоча звички залишаються, але інстинкти перші, оці найбільш такі динамічні, що я бачу самочку, я за нею побіг, наприклад, вони вже абсолютно притупилися.
Ага, отак навіть. Угу. Угу. Так. Це так.
І ціннісні орієнтири, і, скажімо, набір е, якихось базисних потреб і вимог до світу абсолютно змінився.
Це так. Абсолютно.
І коли він міняється, чому так люблять е, хлопці за шістдесят своїх онуків, наприклад? Бо дітями вони не мали коли займатися.
Угу.
І от коли ми бачимо, наприклад, пана Байдена, який має вже дорослих онуків, да, ми вже розуміємо, що він вже перебігав, перегорів, перепланував там різні речі, які тоді були тут і зараз. І це людина, яка може мислити теоретично категоріями, якщо не вічності, то довгострокової перспективи.
Отут я з вами погоджуся абсолютно.